Я пізнаю світ, урок сорок другий, тиждень п'ятий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – рослини моєї батьківщини, вічно зелені та листопадні рослини. На початку нашого уроку перегляньмо невеличкий відеофрагмент з піснею англійською мовою та подумайте, про яке явище співають у пісні. Увага!
Autumn leaves are falling, falling to the ground. Autumn leaves are falling, yellow, red and brown. Falling, falling, falling to the ground. Falling, falling, yellow, red and brown. Pick them up and gather in a pretty bunch. Autumn leaves are falling, in the park they crunch. Falling, falling, falling to the ground. Falling, falling, yellow, red and brown. Falling, falling, falling to the ground. Falling, falling, yellow, red and brown.
Як ви думаєте, про яке явище співалося у пісні? Так, про те, що у нас падають листочки. А для якої пори року це явище характерне? Так, для осені. Давайте перевіримо себе та розгадаємо ребус. Упишене, упишемо з вами відгадане слово саме у ребус. Яке тут у нас зашифроване слово? Так, листопад. Отже, листопад – це явище, яке відбувається восени. Спробуємо з вами прочитати утвори речення, уписавши відгадане слово. Так, листопад – опадання листків рослин на період несприятливих умов. Спробуємо з вами за ось такими чотири малюночками розказати, які зміни в неживій природі відбуваються впродовж року. Наведіть приклади, як зміна пір року впливає, впливає, наприклад, на життя рослин. Поставте відео на паузу та розкажіть, які ж зміни відбуваються в неживій природі впродовж року, коли в нас змінюються пори року.
Добре, давайте пригадаємо, які ж нам необхідні умови для життя рослин. Так, ґрунт, світло, тепло, вода. Так. А як ви думаєте, які пори року є сприятливими для росту і розвитку рослин? Так, пізня весна, літо і рання осінь. Перегортаємо нашу сторіночку. Сторіночка у нас двадцять четверта. Прочитаємо з вами текст і підкреслимо потрібні слова в дужках. Узимку, влітку рослини ростуть і розвиваються, адже їм вистачає вологи, світла й тепла. Улітку так. Восени улітку рослини починають готуватися до зими. Восени надземні частини трав відмирають, листя багатьох дерев і кущів жовтіє та опадає. Узимку рослини перебувають у стані спокою росту, їхні корені не поглинають воду. Так, у стані спокою. Навесні теплішає, а отже, рослини починають поглинати вологу з ґрунту, швидко рости і розвиватися. Рослини, що скидають листя на період несприятливих умов, називають листопадними листяними. Так, листопадними. Рослини, що зберігають листя протягом року, називають вічно зеленими. Майже всі хвойні чи листяні рослини є вічнозеленими. Так, майже всі хвойні рослини є вічнозеленими, але деякі скидають хвою, наприклад, модрина чи сосна. Так, наприклад, модрина. Попрацюємо з вами із текстом як справжні мовознавці. Обведіть кружечком прийменники. Перевіримо. До, у, де ще в нас прийменники? Що? Так, дуже добре. А давайте ми з вами прочитаємо всі виділені слова. І, й, та, і, й. Але, як ви думаєте, яка це частина мови?
Так, це в нас сполучники. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж таке сполучники. Сполучник – це службова частина мови, що поєднує однорідні члени речення або безпосередньо самі речення. Повторіть, будь ласка, що таке сполучник? Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличку презентацію значення листопаду. Увага на екран.
Значення листопаду. Щороку явища в житті рослин повторюються з певною послідовністю. Виростає листя, рослини зацвітають, утворюються й визрівають плоди. Далі листя жовкне й опадає. Явища, які повторюються щороку, називають сезонними змінами. Сезонні зміни в живій природі пов'язані зі зміною пір року. Вони обумовлені тривалістю дня та кількістю сонячного тепла, яке отримує земна поверхня. Одним із найцікавіших осінніх явищ є листопад. Характерна його ознака – розцвічування листя. Воно набуває жовтого й багряного забарвлення. Листопад – природний процес відділення листя від стебел. Дерева й чагарники скидають листя, щоб не загинути взимку від нестачі вологи, коли її надходження з ґрунту майже припиняється. Під час листопаду разом з опалим листям дерево позбувається непотрібних йому речовин. Також листопад запобігає пошкодженню гілок під масою снігу.
Про яке явище йшлося у відеофрагменті? Перевіримо вашу уважність і позначимо правильні твердження. Листопад рятує рослини від нестачі води, коли взимку її надходження з ґрунту майже припиняється. Так, листопад сприяє поширенню насіння. Ні, разом з опалим листям дерево позбувається непотрібних йому речовин.
Так, листопад запобігає пошкодженню гілок під масою снігу. Так, дуже добре. Прочитайте речення та підкресліть однорідні члени. Усно поставте до них питання. Сосна, ялина і ялиця не скидають листя восени. Так, сосна, кома, ялина і ялиця не скидають листя восени. Де в нас тут однорідні члени речення? Так, сосна, ялина, ялиця – це однорідні підмети. Поставимо до них питання. Що сосна, що ялина, що ялиця? Підкреслимо однією лінією всі три слова. Обведіть сполучник. Так, сполучник у нас і. Дуже добре. Виконуємо з вами практичну роботу. Виготовимо паперове осіннє листя, скориставшись ось такою невеличкою фотоінструкцією, де ми можемо взяти заготовки листочків. Відкрийте сторіночку сорок п'яту у ваших підручниках. На сторінці сорок п'ятій сорок восьмій у нас є приклади паперових, паперового осіннього листя. Виріжіть, скористайтесь фотоінструкцією і зробіть листочки, і створіть з готових виробів осіннє панно. Молодці! Так тримати!